Запечені овочі, прянощі, вибух смаків. Усе це про манджу. Давайте скоріш її приготуємо. Для цього нам знадобляться два баклажанчики, чотири помідори, чотири перчики. Попротикаємо їх вилочкою, щоб вони добре пропеклися, і відправимо в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Помідорки і перчик дістаємо трохи раніше, ставимо їх під фольгу і чекаємо, доки остинуть. Овочі охололи, можна їх знешкурювати. Знімаємо шкірку з перчику, а потім так само знімаємо шкірку із помідору. Легким помахом ножа виймаємо кісточки із перчику. Нарізаємо його, перетворюємо на ось таку кашоподібну консистенцію. Так само робимо і з помідорками. З'єднуємо перчики помідорки в одній ємності. Тим часом вже підпікся наш баклажан, трохи його остудили і знімаємо шкірку. Нарізаємо його так само, як і минулі овочі, до кашоподібної консистенції. З'єднуємо його з перчиком та помідорками. Перекладаємо манджу в більш глибоку ємність, додаємо сім зубчиків часнику і милуємося нашою майже готовою манжею. Також додаємо чотири столові ложки олії. Розігріваємо пательню і ріжемо цибулю. Можна її не обсмажувати, але я обсмажую. Ось така гарна, смачна манджа вийшла. Дякую за перегляд, ставте лайк і смачного!